Цим відео, шановні наші глядачі, наш канал починає розповіді про традиції, про свята. Наша академія хоче створити свій персональний календар поза конфесіями, поза релігіями, поза традиціями справжніх свят. І багато свят вже ми відчули, зрозуміли, прийняли як свої. Серед них, ви знаєте, це і собор Архангела Гавриїла, засновника і того, хто благословив нашу академію на буття, Архангела Михайла, нашого великого потужного друга, в команду якого ми увійшли в свій час. І, звісно, Троїця – це з тих свят, які дотичні до нашої культури, до православ'я. І є цілий ряд тих днів в році календарних, які є природніми святами, які дійсно насичені енергіями і які дійсно відгукуються в нашому серці. Особисто в моєму серці так і відгукується і Великоденний піст, і Великодень. Пасха, кажуть. Але кажуть, Христос воскресе, воістину воскресе. Або Христос воскрес, славімо Його. Саме так тут, в цей день, вже Великодня, переплелося багато свят, вірувань, але вони доповнюють одне одного. І вже багато років наша академія використовує саме для марафону фінансового, роботи з грошима, фінансами, успіхом Великоденний піст. Щороку ми проводимо марафон на цю тему. Він вдосконалюється, І останні дні припадають на тепер цього марафону. І саме в Великодень буде останній день цього марафону. Цей марафон, я теж проходив його з учасниками, надзвичайно потужний. Він лишається в вільному, не в вільному, а в оплатному доступі, і кожен зможе пройти його в тих енергіях тоді, коли йому буде зручно. Це 50 днів потужної великоденної роботи. Але давайте про сьогодні ми поговоримо про Великодень, про Пасху. І багато хто не знає, про що це Пасха і Великодень. Давайте хочеться зайти, знаєте, поринути в своє серце і полетіти в дитинство, в те далеке, де бабушкині руки, тісто сире, яке ти бігаєш дитиною і шматочки відриваєш і споживаєш ті шматочки того тіста, і вони надзвичайно смачні. А бабушка каже: не поспішай, онучку, будуть пиріжки, і вони будуть надзвичайно смачними. І дійсно, ви знаєте, неперевершені пиріжки моєї бабці. Я пам'ятаю цей запах, запах її помешкання, пиріжки в ньому, ці кулічики чи пасхи. Я для себе так і не зрозумів. Пасха – це, я так розумію, з сиру, кажуть, творог, Пасха. Зліпили, з ізюму додали, і така форма різна з хрестами, букви Христос Воскрес, і це є Пасха. А те, що печуть, я так розумію, куліч. Поправте, любі друзі, якщо я помиляюсь. І ці крашені яйця у нас завжди в цибулі красилися яйця, і для мене були унікальні зелені, там червоні, сині. Це було щось надзвичайне. Але до серця були завжди у лушпинні цибулі крашені яйця, вони були найсмачнішими. І старші брати двоюрідні, це постійно ми билися тими яйцями. Вони набагато, дуже старше мене, але вони так потішалися наді мною, наче я був менший, а не вони. І що недолуге дитя не вміє правильно бити тим яйцем, але це була така традиція. Я чекав весь рік Пасхи.
Бо ми казали Пасха. Тепер я розумію Великодень. Це дійсно великий потужний день в моєму житті, бо не тільки бабушкині руки, бабушку і її пиріжки і все інше. Пиріжки з маком, з капустою, з м'ясом, з сиром, з яблуками, з вишнею. Це просто неймовірно, як вона це все встигала, але такої якості випічки. І добре, дякую, що ти, бабуля, навчила перед смертю мою маму пекти. Але вже не було то. Да, були достойні, але не такі. І таких пиріжків, такої пасхи я не зустрів за все життя більше. Адже було мені 13 років, як бабушка покинула цей світ. І я пам'ятаю, як потім я перші медитації, сидячи, мама прибирає на цвинтарі могилки, а я сижу і мене молитва. Я сижу в молитві. Отже, коли у вас хилитає молитва, мозок змінює ваші вібрації, і ви тіло відгукується на вашу молитву, іде робота. Отже, і для мене це були саме такі завжди сонячно, завжди прекрасно, завжди гості, завжди родина. Це таке родинне, родинне свято. І я вам скажу, що це дні якраз для роботи з родом. Отже, і ми вже поговорили, це достаток, це воскресіння і це рід. І тут, звісно, що глибокий сенс має. Багато там куліч порівнюють багато з чим, і з фалічним символом. Мені байдуже. Кожен бачить в цьому все. Я пам'ятаю тепло цього свята. Я пам'ятаю його потужність і силу. Відновлення. Рік починався напевно, з Великодня. І крашенки, а потім я пішов перший раз святити Пасху, бо я пам'ятаю в дитинстві, о, де тут свячене за столом? Всі прийшли, казали розговітися, і свячене. А потім я вже ходив на всіношні в різні храми Києва, і там просто вигружали цей багажники автівок, і можна було тим свяченим свадьбу зіграти і не одну. А я приходив, я дуже бідно тоді жив, і приходив, у мене там кусочок м'яса, кусочок хліба, сіль, трошки яєць крашених, як в дитинстві, лушпинням цибулинним. І я там навіть я не брав корзинку, бо жменьки можна було тримати те, що я приніс посвятити. Я ніс те додому, і рідні приймали те, і ми теж починали святкувати свяченою їжею. І я пам'ятаю ці великодні свята, настрій, і Великодень назавжди лишився в моєму житті. І це неймовірно. Але тут ще предки, і ми ходили завжди на цвинтари, розносили нашим померлим предкам пасочки, поминали їх, прибирали. За тиждень ми завжди, ми не знали, що там на кожному цвинтарі є поминальні дні, є дні для прибирання. І я пропоную вам ставитись з повагою до цього. Не треба турбувати зачасто своїх померлих. Приходьте, помоліться. Не знаю, чи треба влаштовувати обід на цвинтарі. Можливо, треба прийти, дійсно віддати шану своїм предкам і піти і собі вже пообідати в родині дома. Це ваша справа, але не забувайте про техніку безпеки на цвинтарі. Був у мене випадок, коли саме на Великодень моя учениця їхала до себе на малу батьківщину, і я попереджав, в мене було відчуття, що там очікує її пастка. І просив сусідніх могилок нічого не чіпати. Схопила, почала там, ну нічого поганого немає, прибирати сусідню могилку, свічки схопила і почала помирати. Вона за освітою медик була, на швидкій допомозі багато років працювала, тобто свідомо розуміла. І вона позвонила мені, я сказав, у тебе 15 хвилин. Якщо ти нічого не зможеш зробити, телефонуй, у нас лишиться 5 хвилин тебе спасти. В тебе починається швидкий некроз органів дихання. І так і відбувалося. Але вона перезвонила, вона встигла, вона так швидко ніколи не навчалася. Вона зрозуміла, що зробити і як зробити. Тобто цвинтар – це полігон для магів, колдунів, темних, які працюють на знищення всього живого. І вони так живуть, це їх справа. Тому, будь ласка, не турбуйте лишній раз своїх предків, прибирайте могили вчасно. У кожного є свої дні поминальні, ходіть на цвинтар в них, от, і згадуйте, звісно, добром, згадуйте чудові моменти з життя про своїх рідних, які пішли, згадуйте їх з посмішкою, згадуйте якісь, можливо, приємні і смішні навіть моменти. І це буде правильно. Не треба чіпляти і заважати померлим бути там, де вони є. Ми не знаємо, чи втілились вони вже, який раз, і де вони втілились, в якому роді і так далі. Тому я дуже вас запрошую бути виваженими і в поведінці на цвинтарях. Самі вирішуєте, чи їсти вам там, чи не їсти. Але я думаю, що на сьогодні я би не став. Я би приніс паніхіду, от, запалив би свічечку, лампаду, помолився і пішов собі з миром. Отже, Великодень наближається, Великодень практично в нашому серці вже 50 днів. І це про Воскресіння, це про відновлення життя, це про ваш рід, про силу вашого роду, це про багатство. І тому я радив би вам працювати саме з цими енергіями, саме з цими питаннями. І я кажу вам: Христос Воскрес! І я чую відповіді ваших сердець: воістину воскрес. Отже, славімо Його. Та воскреснеть в ваших серцях любов, любов Першотворця всього сутнього. Да сповнить вона ваше життя, да відновиться достаток, багатство і успіх у вашому житті, да примножиться добро в ваших родинах, в ваших життях. Іменем Я є ті, хто ми є, ми приймаємо це свято в своє життя. І дякуємо, дякуємо, дякуємо.